Століття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про ковід. Так, на жаль, все частіше знову піднімаємо цю тему, тим більше а, нинішній ковід, нинішній штам, він особливий, він здебільшого, за словами лікарів, вражає лор-органи, горло, ніс, гортань. А, чим це небезпечно, а, як розпізнати перші прояви, що це не просто закладений, що це не просто нежить, а це може бути серйознішою проблемою. Про все це будемо розпитувати сьогодні у нашого гостя. Вітайте! У студії у нас Максим Тарасенко, кандидат медичних наук, працює доцентом кафедри отоларати... оториноло... Одним словом, важливої кафедри в Національному медичному університеті імені Богомольця, лікар-отоларинголог Університетської клініки Національного медичного університету. Складна у вас професія, бачите, не можна її навіть вимовити.
Доброго дня, так, Ірина.
Добрий день. Лікарі-отоларингологи ображаються, коли на них кажуть лори?
Ні, вони допомагають, коли не вдається з першого разу сказати. Можна сказати просто лор, лікар.
Ну, скажіть тоді, яка, як називається ваша кафедра?
Ото, ото – це вухо, рино – це ніс, ларинго – це е, гортань, лого, логія.
А разом, так я теж могла.
Оториноларингологія.
Ну, це дуже складно.
Оториноларингологія.
Це дуже складно. От лікар-отоларинголог якось, е, ну, легше вимовити. Ну, причому в мене ж професійно, я вмію багато чого вимовляти.
Так.
А от, бачите, назву кафедри не змогла. Отже, пане Максиме, то чи правильно, чи, чи не збрехала я, коли говорила, що той штам ковіду, який зараз фіксується, зокрема в Україні, і не лише в Україні, все-таки найбільше б'є по лор-органах?
Так, все вірно, Ірина. Лор-органи – це, всі ми знаємо, що це верхня частина, здебільшого верхня частина дихальної системи. Отже, всі мікроорганізми, майже всі мікроорганізми, які надходять до нашого організму, вони надходять через цю частину верхніх дихальних шляхів. Тобто мова йде про носову порожнину, про ротоглотку та, відповідно, гортань.
Угу. Як розпізнати, от знову ж таки те, про що я говорила, так, які, чи є особливості в перших симптомах, коли а, нам щось там заболіло в горлі, закрутило в носі, що це все-таки не банальна нежить і не банальне першіння в горлі, а що це е, може бути ковід?
Скажімо так, певні особливості ураження верхніх дихальних шляхів, вони відсутні, на жаль. Тобто дуже важко, наприклад, лікарю-інфекціоністу, який є, по суті, профільним лікарем в лікуванні будь-якої інфекційної, вірусної в даному випадку хвороби, захворювання, дуже важко розпізнати саме по клінічній картині, що це новий штам вірусу ковід дев'ятнадцять або це класичний ковід, до якого ми вже ну, можемо сказати, звикли з дві тисячі двадцятого року, з березня.
Mm.
Нетипові прояви, вони є загальні, мова йде про запалення слизової оболонки носової порожнини. Ми це звикли називати ринітом mm-hmm. або риносинуситом, це більш правильний вираз. Ну і, відповідно, фарингіт – це запалення ротоглотки, це може бути ларингіт, це запалення тієї частини верхніх дихальних шляхів гортані, яка відповідає у нас за голосоутворення. Завдяки голосовим mm-hmm. складкам ми з вами один одного чуємо і можемо відрізняти тембри, голоси людей. Тобто, відповідно, ураження, запалення цих частин викликає певні симптоми. Це може бути закладеність носа, тобто це є типовим для будь-якої вірусної інфекції. Це є виділення з носа, здебільшого це слизові виділення, тобто прозорі. Якщо ми говоримо про запалення слизової оболонки ротоглотки, це біль в горлі, який посилюється при ковтанні. Якщо слизова оболонка гортані уражається, відповідно, це осиплість голосу, теж біль при ковтанні. Ну, якщо уражається вже не частина дихальних шляхів, а наш е, слуховий аналізатор, тобто ця периферична рецепторна так звана частина, орган Корті, ну, відповідно, це буде зміни, зниження слуху, е, поява вушного шуму тощо.
Ну, от я якраз і намагаюся, от ви називаєте всі симптоми, які, в принципі, при будь-якій простуді або інфекції можуть бути, так, вірусному захворюванні. А, а, а як зрозуміти, що тут мало промивати ніс і полоскати горло? Тут треба вже робити тест, щоб не дочекатися якихось гірших наслідків.
Так, звичайно, якщо м- ми пригадаємо відому приказку про е, риніт, який потрібно лікувати, або який не лікують, можна не лікувати, який, якщо лікуємо, то за сім днів він е, завершується симптоматично. Якщо будемо лікувати, то це через цілий тиждень. Отже, е, е, в такому випадку, якщо е, прояви хвороби не є типовими для вас, тобто е, симптоми загальної інтоксикації, бо е, ми поговорили про е, типові місцеві прояви, а про симптоми загальної інтоксикації, бо будь-який е, вірус, будь-яка, е, будь-який вірусний мікроорганізм, він виділяє певні токсини в процесі розмноження на слизовій оболонці, таким чином, ніби заволодіваючи організмом в цілому. І це проявляється у вигляді е, симптомів загальної інтоксикації. Це підвищення температури, це підвищена втомленість, це слабкість, це ломота в тілі тощо. Якщо ці симптоми мають більш яскравий прояв, якщо ці симптоми не відступають через певну кількість часу, це два, три, чотири, п'ять діб, звичайно, потрібно е, мати на думці, що це щось нетипове, це щось нове, до цього організм не звик, і, відповідно, проводити певні діагностичні е, Певний діагностичний процес. Звертатися до профільного лікаря, звертатися до лікаря-отоларинголога, відповідно, для симптоматичного лікування. Тут дуже важливо розуміти мультидисциплінарність цього процесу, тому що іноді хвороба може бути проявом, симптоми можуть бути проявами однієї хвороби, але симптомів може бути настільки багато, що це вже не специфіка однієї спеціальності в медицині, а декількох.
Ну, дивіться, от ми з вами перед ефіром із колегою нашою говорили, що певні наші колеги зараз мають певні симптоми, в тому числі ті, про які ми говоримо, робили е, самостійно П Ц Р-тест, і він виявився негативним. Про що це може свідчити?
Ну, якщо П Ц Р, мова йде про П Ц Р, який проведений в вигляді експресу, тому що якщо ми говоримо про П Л Р-тест, його важко провести в домашніх умовах, це все ж таки, скоріш за все, експрес-тест, то специфічність або точність цього методу, вона, звичайно, трохи нижча, ніж ті П Л Р серологічні дослідження, які проводять вже безпосередньо кваліфікований медичний персонал в лабораторіях з дотриманням певних норм і компетентності.
Які в аптеці можна? Угу.
Отже, питання до цього процесу відповідно. Ну і потрібно пам'ятати, що вірус, будь-який вірусний організм, який уражає наш макроорганізм, наших людей, наших пацієнтів, він мутує. По суті своїй, реакція, яка проводиться в домашніх умовах під час проведення цього такого домашнього тесту або П Л Р-тесту, вона носить на меті виявлення, тобто візуалізацію наявності реакції антиген-антитіл. Якщо організм вірусу мутував, відповідно, поки що немає специфічних тестів, які б показували це.
Угу.
Можливо, в цьому проблема, звичайно.
Ну, є ще ж там, я пам'ятаю, я з попередніх е- хвиль пам'ятаю, що ще залежить і в який день ти робиш, на який день хвороби ти робиш, так?
Звичайно, звичайно. Процес е, е, розмноження, простими словами, вірусного агенту в макроорганізмі, він займає певний період.
Угу.
Е, досить часто потрібно, щоб пройшло декілька днів, від трьох до п'яти днів, до тижня, коли вже е, кількість вірусу в організмі достатня для того, щоб ми мали змогу її зафіксувати таким, з одного боку, досить складним, але з іншого технічно досить простим методом, як мазок з слизової оболонки верхніх дихальних шляхів.
Угу. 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 І от про що ще запитаю, так би мовити, власне, з власного досвіду. От зараз ми е, якраз липень-серпень в Україні заговорили про те, що Ну, хай не нова хвиля, але ковід, оцей новий штам, стратус його називають, правильно?
Так, здається, так.
А, він такий вже розбушувався зараз трохи. Але я хворіла на початку березня, до речі, на свій день народження хворіла. У нас у журналістів ми багато говоримо, і тому горло завжди слабке місце. Тобто, якщо я підхоплюю будь-яку інфекцію, в мене найперше дає прояви горло. Ось, тобто мені часто болить горло. Але так, як воно боліло цього року, мені пекло вогнем вся гортань і нічого не допомагало. Жодні льодяники, жодне полоскання, жодні тантум верде, нічого абсолютно не допомагало. І мені було настільки боляче і неприємно, що я поїхала до лікаря, прямо в лікарню, поїхала в інфекційну лікарню. Мені зробили тести і нічого не виявили. Чи можна припустити, що тоді у мене був ковід, просто не діагностований?
Так, звичайно, тому що е, досить часті випадки теж за досвідом минулих таких е, зростань е, епіднавантаження в плані е, вірус, вірусу ковід дев'ятнадцять, е, ми можемо робити навіть декілька разів експрес-тести тощо.
Да? Mm.
На особистому прикладі в дві тисячі двадцятому році я захворів коронавірусом. Це була, на щастя, легка форма, це був риносинусит, але ще тоді я втратив на декілька тижнів відчуття запаху, тобто було важко, і досі по теперішній час я страждаю на дизосмію, тобто ті смаки, запахи, які, до яких я звик до захворювання, тепер сприймаються мною по-іншому.
Ого.
До чого я це веду? Відповідно, коли вірусне навантаження на організм змінюється, відповідно, і воно зменшується. Відповідно, ми можемо не ідентифікувати цей вірус. Дуже багато залежить від того, як ти безпосередньо виконуєш е, забір матеріалу зі слизової оболонки. Якщо, наприклад, людина е, почала піклуватися про стан слизової оболонки, відповідно до цього, там промивала його, застосовувала якісь місцеві препарати, які будуть вбивати мікроорганізми, знімати запалення тощо. Це, звичайно, буде впливати на виявлення цього вірусу безпосередньо. Хочу сказати, що дійсно з початком весни в цьому році мої пацієнти, які, звичайно, зверталися до мене з типовими симптомами, як, наприклад, у вас, вони теж відмічали дуже сильний біль безпосередньо. І в даному випадку хочу зауважити, що якщо у пацієнта є симптоми, які говорять про ураження саме гортані, де відбувається голосоутворення, це проявляється осиплістю голосу.
Угу.
Поруч є надгортанник, який розмежовує в нас процеси ковтання і голосоутворення. Тут треба розуміти, що досить важко препарату у вигляді, наприклад, розчину для полоскання, наприклад, льодяників для розсмоктування, тощо дістатися до ділянки, яка нас цікавить, де треба полікувати. Відповідно, в даному випадку слід застосовувати якісь альтернативні методи, які дозволять препарату, молекулі препарату дійти до тої частини, де є проблема. Це, звичайно, аерозолі, мова йде про інгалятори або це інгаляції.
Ну, знаєте, я а, інгаляції не робила, але аерозолем я пшикала, я забулася, як воно називається, червона така дуже пекуча, і воно, воно ні каплі не допомагало, але воно так, воно пекло в десятки разів більше.
Відволікало вас.
От, е, так не можна робити, як я робила, але я вам скажу, чим, чим я лікувалася. Я змусила чоловіка купити ампулу дексаметазону і вколов. Ну, і він мені вколов, бо я, ну, це, це просто не було. Але я знаю, що так робити не можна, це треба за призначенням, це препарат, який треба за призначенням лікаря.
Так, це, це препарат, який відноситься до гормональних препаратів, mm-hmm.
Да. Угу.
і дійсно це дуже класний препарат.
Да.
Він лікує багато проблем в організмі, але враховуючи, що це в склад цього препарату входить сильно діюча речовина, тут треба бути досить обережним.
Згодна з вами. Про наслідки хочу запитати. От знову ж таки, втрата нюху і запаху і смаку, це вже таке більш-менш нам знайоме, зважаючи, що нинішній ковід, він все-таки сильніше б'є по лор-органах. Якщо вчасно не звернутися, вчасно не отримати допомогу, що, що, які наслідки можливі?
Дуже важко сказати про е, можливу ефективність вчасного лікування, так як е, проблема порушення функції нейроепітеліальних клітин, мова йде, звичайно, і про слухову систему, і про нюхові цибулини в носовій порожнині.
Mm-hmm.
Дуже важко відповісти, як правильно і що потрібно робити, щоб мати мінімальні прояви даних симптомів або взагалі їх позбутися дуже швидко. Ось, досить важко лікувати. Знову ж таки, такі препарати, як дексаметазон, вже згадали про нього, ще раз згадаємо, вони дуже гарно допомагають пацієнтам, яких страждає дана, але це не специфічна терапія, бо її, по суті своїй, не існує. Це ще питання, яке має бути на яке потрібно знайти відповідь.
Mm-hmm. Угу. Тобто, то, то чим лікуємося, чим рятуємося?
Час. Час. Час і протизапальна терапія симптоматична. На цьому все.
Добре, а за оцей час у вас були пацієнти, які, наприклад, не знаю, там втрачали голос на якийсь певний час, або а, коли проблеми з носом, коли цей е, синусоїдний риніт, правильно ви сказали? Правильно?
Риносинусит.
Риносинусит переростав в гайморит якийсь гнійний. Тобто є вже отакі е, випадки?
Звичайно. Звичайно. Але, знову ж таки, назвати це специфічністю даного штаму коронавірусу теж досить важко.
Угу.
Ситуація, в якій наш пацієнт звертається вже з проблемами, які мають вторинний бактеріальний характер, мова про гнійні запалення приносових пазух, це вже ситуація, яка пов'язана більш з анатомією, з фізіологією лор-органів у конкретної особи, у конкретного пацієнта.
Угу.
Викривлення носової перегородки, не типова, нормальна архітектоніка, тобто будова, співвідношення елементів в носовій порожнині і в приносових пазухах, вони завжди призводять до певних ускладнень.
Ага.
Тут скоріше є пацієнти, які звертаються досить часто при будь-яких варіантах риносинуситу. Мова йде не тільки про коронавірус і запалення слизової оболонки внаслідок цього, а типовий банальний риносинусит, який потім затягується, переходить в приносове в запалення, гнійне запалення приносової пазухи, яке вимагає на даному етапі наразі лікування консервативного для початку з оцінкою ефективності, ну а після цього вже рекомендувати пацієнту змінювати архітектоніку носової порожнини, тобто покращувати і носове дихання, покращувати в плані покращення якості співвідношень структур приносових пазух з носовою порожниною, для того, щоб пацієнт легше виходив з типових, банальних або нетипових і небанальних, як е, е, вірус ковід дев'ятнадцять, з цього стану безпосередньо.
Чи правильно я зрозуміла, що все-таки в групі ризику люди, які мають супутні якісь хвороби або проблеми, правильно? Як і раніше.
Якщо мова йде про так, хронічні захворювання, звичайно. Е, вірус, він е, уражає не тільки лор-органи, звичайно, він уражає організм в цілому і в ідеалі, звичайно, щоб наш імунітет, він був досить сильний, він перемагав всі негаразди, так як е, хотілося б всім нам.
Угу. Угу.
Ну і відповідно з мінімальною кількістю е, пігулок, тобто чогось того, того нетипово, нефізіологічного, ми е, перемагали даний стан і одужували. Ось, тому е, Люди, які мають імунодефіцити, мають хронічні захворювання, автоімунні захворювання, звичайно, вони є в групі, в групі ризику і, відповідно, слід на це зважати, тому що питання одужання, воно буде затягуватися, тому що безпосередньо буде впливати на це загальний стан організму.
Добре, а діти? Тоді ви хоч і не педіатр, не, не дитячий.
Я дитячий отоларинголог теж.
А, ви дитячий клас.
Теж, так.
От бачите, як доречно я вирішила про це запитати. Ми пам'ятаємо, що та перша найстрашніша хвиля вірусу, так, це двадцятий рік в Україні, зокрема, а, діти хворіли легко, більш-менш переносили, так? А нинішня, зважаючи, що діти, ми всі знаємо, ці мигдалики у них, безкінечні... М- нежиті, і зважаючи, що сьогодні вони пішли в школу, це значить, що зустрілося багато нових вірусів.
Так, так.
Що, що показує ця історія? Наскільки діти легше, гірше переносять от оцей новий штам?
Теж не, пови, не побачив, я не помітив ніякої атиповості. Якщо мова йде про риносинусит, то будь-яка дитина дошкільного віку, раннього шкільного віку, відповідно, має в своєму арсеналі противірусної або протибактеріальної, противірусного або протибактеріального захисту глотковий мигдалик. Бо у нас з вами в нормі, у дорослих, цей глотковий мигдалик, він поступово інволюціонує, тобто зменшується в розмірах, і на місці цього мигдалика у дорослої людини там є такий невеличкий рубець, який просто нагадує, що колись в цьому місці був глотковий мигдалик. Розміщується він в носоглотці. Відповідно, у дітей, у яких формується імунітет, формується імунітет загальний, також за безпосередньої участі периферичних органів імунної системи, до яких належать і піднебінні мигдалики, які в нас є в ротоглотці, і е, глотковий мигдалик, який є в носоглотці. Реагують вони на запалення, звичайно, збільшенням. І уявіть собі ситуацію, коли у дитини є запалення в носі, а для того, щоб банально прочистити носову порожнину, дитині потрібно більш е- велика кількість зусиль для того, щоб це зробити.
Угу.
Якщо це дитина маленька відносно, то важко, м'яко кажучи, важко пояснити, що потрібно робити.
Правда.
Тому і процес реакції лімфаденоїдної тканини, я мова йде про глотковий мигдалик, на запалення, він завжди затягує процес реконвалесценції, одужання пацієнта, відповідно від ГРВІ, від риносинуситів, від риносинуситів внаслідок ураження коронавірусу.
Угу. Дивіться, ну і не можу не запитати, одвічне питання, в дитини е, нежить. Можна віддавати в школу, в садочок?
Ем,
Це заразне? Ну, це ж ознака того, що є якийсь вірус, правильно?
е, питання цікаве, дуже дякую. Е, все залежить від того, коли дитина почала хворіти. Ось. Е, якщо це перші, скажімо так, дні е, проявів ГРВІ, в тому числі коронавірусу, звичайно, не варто. Не варто віддавати дитину у садочок або в якусь організовану групу, це може бути клас або дошкільний заклад, відповідно, якщо є прояви інтоксикації. Не варто віддавати дитину, в якій просто, ну, досить велика кількість, великі об'єми виділень. Це просто, ну, дитина не буде концентруватися на соціумі, який, mm-hmm. в, яко, в який віддали її батьки, а буде концентруватися на тому разом з е, е, вихователями, вчителями на те, як евакуювати всю цю кількість слизових або інших виділень з носової порожнини. Плюс підключаються батьки інших дітей, які не хворіють, з запитом, навіщо ви перевели епід mm. небезпечну дитину, щоб наші не хворіли тощо. Це нормальна типова ситуація, звичайно. Отже, все залежить від клінічних проявів. Не потрібно віддавати або змушувати дитину йти до школи, коли в неї температура і досить велика кількість виділень з носа. Якщо це ситуація з одужанням, тобто для того, щоб дитина себе почувала комфортно, потрібно вранці перед садочком або перед школою і після е, всіх активностей, які відбувалися в день, промити банально ніс сольовим ізотонічним розчином, запшикати якийсь препарат, який буде зменшувати кількість цього слизу, і буде все добре, то, звичайно, немає ніяких протипоказів. Філософське питання, так би мовити, тут треба зважати індивідуально.
Ну, да. Ну, мій четвертокласник сьогодні пропустив перше вересня, бо на моменті защіпання рубаш, сорочки я зрозуміла, що ніс з носом катастрофа, тому не пішли ми сьогодні в школу. До речі, це останній перший дзвоник у цій школі, бо це молодша школа, далі вже середня, але, ну, знову ж таки, я, так як ви кажете, йому було б некомфортно, ну і іншим, іншим дітям.
Так. Здоров'я передусім.
Да, це правда. Дуже коротко, буквально тридцять секунд. Давайте підсумуємо і ще раз нагадаємо людям алгоритм дій. Якщо от зараз в процесі вже симптоми або можуть з'явитися найближчим часом а, симптоми, про які ми з вами говорили, що робити?
Е, Буквально з перших годин проявів захворювання це промивання носу сольовим ізотонічним розчином для того, щоб банально змити вірус зі слизової оболонки носової порожнини. Якщо ми відчуваємо запалення в ротоглотці або в носі, в носовій порожнині, в носоглотці, це безпосередньо місцева дія, місцевий вплив певних препаратів. Які це препарати? Це препарати, які знімають запалення.
Дякую вам дуже. Нагадаю для всіх, хто нас слухав і хто нас дивився, що ми сьогодні говорили із Максимом Тарасенком, кандидатом медичних наук, доцентом кафедри оториноларингології в Національному медичному університеті імені Богомольця, лікарем-отоларингологом університетської клініки Національного медичного університету імені Богомольця. Я дякую всім, хто дивився і слухав. Дякую вам за цікаву розмову і важливо, і до побачення.
Дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.